Ми з тобою маняки, але вельмі падобныя, аднакава адчуваем боль. Бог усё бачыць і Бог табе даруе, рану ніколі не зажыве соль. Дождж змые ўсё сляды. Я ніколі не дізнаюся, хто ти. Дождж змиє усі сляди. Я ніколи не доведуся, хто ти. Цягнік вже відправляється, пасажирів набирає. Ти заходиш у апошній вагон. Я тебе не доняга, лиш ручкою помахаю. Скажи мне, що гэта ўсё сон. Дождь змиє усе сляди. Я ніколи не доведуся, хто ти. Дождь змиє усе сляди. Я ніколи не доведуся, хто ти. Ти, н- Ти ніхто, а ти пригожая побег, а я щасливий, не підходь, шукай удачі, хто ти єсть і що це значить, дощ змиє усі сліди. Я ніколи не доведуся, хто ти.